Інструменти вільного малювання та опрацювання зображень. Інструменти вільного малювання. Крім уже розглянутих інструментів, для створення графічних зображень використовують інструменти для малювання від руки – олівець, пензель, розпилювач, ластик. Їх називають інструментами вільного малювання і застосовують для малювання фігур довільної форми. Олівець для малювання лінії товщиною 1 піксель. Пензель для малювання лінії, товщина і форма якої вибирається на додатковій панелі. Товщина лінії може бути цілим числом від 1 до 8 пікселів. Розпилювач для малювання з ефектом розпилення. Розміри області розпилення вибираються на додатковій панелі. Ластик для стирання фрагментів зображень шляхом їх перефарбування кольором фону. Розмір ластика вибирається на додатковій панелі. Товщина може бути 4, 6, 8 або 10 пікселів. Після вибору необхідного інструмента та кольору вказівник слід установити на аркуші в потрібне місце робочого поля вікна, натиснути ліву або праву кнопку миші та, не відпускаючи її, малювати потрібну фігуру. Щоб завершити малювання, кнопку миші потрібно відпустити. Ви вже знаєте, що ліва кнопка миші використовується для малювання основним кольором, а права кнопка для малювання кольором фону. Для інструмента ластик кнопки миші використовуються іншим чином. Ліва кнопка використовує колір фону, а права кнопка для перефарбування кольором фону тих фрагментів зображення, колір яких збігається з основним кольором. Для інструмента пензель на додатковій панелі можна встановити товщину ліній від 1 до 8 пікселів. Для встановлення більших значень потрібно вибрати інструмент пензель і натискати клавішу Ctrl разом з клавішею плюс на додатковій клавіатурі до потрібного збільшення розміру. Натискання Ctrl разом з клавішею мінус на додатковій панелі призводить до зменшення розміру пензля. Інструменти опрацювання зображень. Інструмент масштаб. Іконка з зображенням лупи. При роботі з малюнком може виникнути необхідність в опрацюванні його дрібних деталей. Для цього зручно змінити масштаб перегляду зображення, використовуючи інструмент масштаб. Перше. Вибрати інструмент масштаб на панелі інструментів. Друге. Вибрати на додатковій панелі множинник для збільшення зображення в 2, 6 чи 8 разів. Третє. Вибрати вказівником те місце малюнка, яке потрібно роздивитися детальніше.
Зверніть увагу, що в збільшеному масштабі стає видно, що малюнок складається з великої кількості пікселів. Щоб повернутися в звичайний режим перегляду, потрібно вибрати інструмент «Масштаб» і на додатковій панелі множник 1. Інструмент «Заливка» використовується для зафарбування довільної замкненої області. Після вибору інструмента слід вибрати на палітрі кольорів потрібний колір, установити вказівник усередині замкненої області та клацнути ліву або праву кнопку миші. Ліва кнопка використовується для зафарбування основним кольором, права кнопка – кольором фону. Зверніть увагу, що, використовуючи інструмент «Заливка», важливо стежити, щоб контур області, яка зафарбовується, був замкненим, інакше відбудеться зафарбування і за її межами, що призведе до спотворення малюнка. Інструмент «Вибір кольорів». Іноді для малювання об'єкта потрібно використати один з тих кольорів, які вже є на малюнку, але цей колір відсутній на палітрі кольорів, або його важко визначити на око. У таких випадках потрібно скористатися інструментом «Вибір кольорів». Обравши цей інструмент, необхідно вибрати на малюнку піксель з потрібним кольором лівою або правою кнопкою миші. Колір цього пікселя буде встановлено як основний, якщо використано ліву кнопку миші, та як фоновий, якщо використано праву кнопку. Розробка плану побудови зображення. Композиція від латинського слова складання, зв'язування, з'єднання. Поєднання деяких елементів, які об'єднані загальним задумом і утворюють цілісне зображення. Етап перший. Аналіз композиції малюнка. Перше. Уважно роздивіться об'єкт чи малюнок, який потрібно створити. Друге. Визначте: А. З яких графічних об'єктів він складається, які особливості малювання цих об'єктів. Б. Якими інструментами графічного редактора можна намалювати кожний з графічних об'єктів і у який спосіб? Який із цих способів, на вашу думку, більш доцільний? В. Яка композиція малюнка, тобто взаємне розміщення графічних об'єктів? У якій послідовності їх потрібно малювати в графічному редакторі? Г. Які кольори використовуються на малюнку? Чи достатньо кольорів основної палітри графічного редактора? Д. Аркуш яких розмірів у графічному редакторі вам знадобиться?
Етап другий. Складання плану створення малюнка, визначення послідовності малювання графічних об'єктів зображення та способів використання потрібних інструментів. Під час створення малюнка доцільно починати малювання з графічних об'єктів заднього плану. Складні об'єкти малювати частинами. Якщо малюєте пейзаж, то обов'язково використовуйте лінію горизонту. Якщо малюєте просторове зображення, то на малюнку повинна відтворюватися перспектива. Кольори потрібно добирати реалістичні. Зафарбовуючи об'єкти, потрібно враховувати затемнені та освітлені ділянки. Етап третій. Побудова зображення в графічному редакторі. Перше. Запустіть графічний редактор Paint. Друге. Установіть розміри аркуша майбутнього малюнка. Третє. Зафарбуйте фон. Намалюйте лінію горизонту за потреби. Четверте. Намалюйте окремі графічні об'єкти або частини складного графічного об'єкта. П'яте. Зітріть допоміжні об'єкти, якщо їх використовували. Шосте. Збережіть створений малюнок. Сьоме. Закрийте програму. Отже, під час створення графічних об'єктів можна використовувати інструменти олівець, пензель, розпилювач, ластик, які називають інструментами вільного малювання. Крім цих інструментів також використовуються інструменти заливка, масштаб, вибір кольорів. Створюючи малюнок в графічному редакторі, слід дотримуватися такої послідовності дій. Спочатку проаналізувати композицію малюнка, потім спланувати послідовність побудови окремих об'єктів зображення і намалювати зображення в графічному редакторі.